двадцять сьомого грудня на півночі та північному сході України очікуються опади переважно у вигляді невеликого дощу, а решта території перебуватиме вже у полі підвищеного тиску. Тому надалі все більше буде сонячних прояснень. На Полтавщині похмарить вночі без суттєвих опадів, ввечері місцями можливий мокрий сніг. Найвища температура повітря плюс дев'ять, найнижча один градус тепла. У Кременчуці очікується хмарна погода. Незначні опади у вигляді дощу та снігу можливі вночі та ввечері. Повітря прогріється до плюс дев'яти, втім згодом температурні показники знизяться, очікується три градуси із плюсом. Весь день у Горішніх Плавнях буде хмарним. Дощ накрапатиме вночі, а ввечері ймовірний дрібний мокрий сніг. Температура повітря опуститься до плюс трьох, а підніметься до дев'яти градусів тепла. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять сьоме грудня двохтисячного року, за даними метеофахівців, виявилось найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували вісім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього – двадцять три градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.